Дізнатися про право на житлову субсидію українці зможуть онлайн, нічого не прораховуючи самостійно. Інформація буде згенерована автоматично на порталі Дія та в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Далі ми говоритимемо про те, хто з українців може отримати житлову субсидію в опалювальний період та як вона нараховується. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією Олена Охріменко, директорка департаменту Пенсійного фонду. Пані Олено, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Олено, чи можете нам розповісти, будь ласка, як має запрацювати ось ця нова послуга, коли українцям не буде, не потрібно буде рахувати все самостійно, а все буде онлайн і автоматично?
Ну, я хочу сказати, що сьогодні вже українці у нас отримують житлову субсидію, яка їм перепризначена на наступний період, тобто починаючи з неопалювального періоду. Я думаю, що більшість людей вже отримають цю субсидію. Якщо говорити про нову послугу, то там, звичайно, сьогодні людина через портал подає заявку, у нас є на нашому порталі, є, є порядок дій людини, як подається заява. Далі всі необхідні матеріали для призначення субсидії орган пенсійного фонду збирає самостійно і доходи, і члени сім'ї, члени домогосподарства, і потім визначається вже розмір субсидії. Крім того, якщо її порівняти ту послугу субсидії, яку надаємо сьогодні ми, і те, що буде нове, то сьогодні для призначення житлової субсидії людина також може звернутися як до пенсійного фонду офлайн, так і онлайн, може звернутися через портал, через Дію, подати заяву та декларацію, зазначивши членів домогосподарства, які з нею проживають і матимуть право на розрахунок на, на житлову субсидію, зазначити послуги, якими користується домогосподарство, і органи пенсійного фонду самостійно також роблять запити потім після отримання заяви і декларації, роблять самостійно запит на податкову службу для отримання всіх доходів, беруть доходи, які є в органу пенсійного фонду. Крім того, звертаються до постачальників і для отримання тарифу, і, звичайно, якщо є в людини заборгованість, то постачальник також інформує нас про заборгованість людини сплати за ту чи іншу послугу. І автоматично призначаємо житлову субсидію. Всі знають, що житлова субсидія на опалювальний, неопалювальний період відрізняється розміром. І наразі з першого травня, з п'ятнадцятого квітня, вірніше, було завершено опалювальний період, і з першого травня ми автоматично перерахували нашим громадянам, ті, які є отримувачами субсидій та пільг, автоматично перерахували розмір пільги і розмір субсидії без урахування плати за користування тепло, тепловою енергією. Ну, на сьогодні
Пані Олено, пані Олено, у новому опалювальному сезоні, який стартує восени, коли будуть призначатися вже житлові субсидії для опалювального сезону громадянам, чи всім вони будуть продовжені автоматично, чи якимось категоріям людей все ж таки треба прийти і особисто подати документи?
ні, вони автоматично призначаються. У нас на е, початок сезону у нас субсидія призначається на рік. От на початку, в травні місяці, для того, щоб призначити її було на наступний період, була категорія людей, яка мала самостійно до нас прийти для того, щоб призначити цю субсидію на наступний період. Це у нас люди, які фактично зареєстровані, але не проживають за адресою домогосподарства, або навпаки, проживають, але не зареєстровані. Крім того, це внутрішньо переміщені особи, які отримують житлову субсидію за адресою, за якою вони зареєстровані як внутрішньо переміщені особи. Крім того, це особи, які сьогодні у нас проживають, за, знімають житло, орендують житло, тобто за договором оренди. Крім того, у нас житлова субсидія за зверненням призначається людям, які мають право на скраплений газ і тверде паливо. Тобто там призначення для житлової субсидії раз в рік, людина обов'язково на зимовий період або протягом року звертається, подає заяву, щоб отримати раз, я наголошую, це раз на рік, плату за балонний газ це буде і, скажімо, це буде вугілля, ну, як простіше для того, щоб зрозуміліше. І у нас вже протягом дві тисячі двадцять третього року близько двохсот тисяч отримувачів житлових субсидій звернулися саме із заявами на призначення разової виплати з компенсації вартості твердого палива і скрапленого газу.
Чи правильно я вас зрозумів, якщо людина навесні верифікувала свої дані, то зараз для отримання субсидії в опалювальний період вже ніякі документи подавати не потрібно, вона продовжиться автоматично?
Так, вона продовжується автоматично.
Скажіть, як зміниться, за вашими очікуваннями, кількість отримувачів субсидії вже восени?
Ну, вважаю, зважаючи на те, що у нас з першого червня збільшена оплата за електроенергію, тому на сьогоднішній день, от, якщо рахувати опалювальний і неопалювальний період, то на сьогодні в нас субсидіантів, які отримують субсидію, близько шістсот тисяч. На зимовий період їх було близько двох мільйонів, навіть понад два мільйони. Тобто, ну, очікуємо, десь більше двох мільйонів буде у нас на неопалювальний, на опалювальний період людей, які матимуть право на отримання субсидій. Але ж ми ще враховуємо, що при призначенні житлової субсидії обов'язково враховується дохід. Тобто все залежить від того, який дохід матимуть люди, чи мають люди ті, які отримують житлову субсидію. Крім того, я хочу зауважити, що постанова Кабінету міністрів України шістсот перша, яка передбачила подання спрощеної заяви, також визначила, що органи пенсійного фонду перевизначають право отримувачів житлових субсидій і пільг, хто має право саме на пільгу, виходячи з доходу, на отримання житлової субсидії два рази на рік додатково. Це в серпні місяці, тобто буде враховано дохід. Ще раз, так як ми проходили, визначали дохід у нас, коли призначали субсидії на, на неопалювальний період, також ми в цьому місяці маємо врахувати доходи і перевизначити право з урахуванням доходів на серпень-вересень місяць. І все залежить від того, кількість наших отримувачів житлових субсидій і наскільки зміняться їхні доходи.
Ми пам'ятаємо, що влітку уряд зберіг цю норму про призначення субсидій, право, вірніше, на отримання субсидій людям, чиї доходи, чиї витрати на комуналку перевищують п'ятнадцять відсотків сукупного середньомісячного доходу. Скажіть, які документи, що потрібно робити, аби отримати субсидію людині, яка дотепер субсидії не отримувала? Наприклад, змінився суттєво дохід, зросли тарифи, людина хоче отримувати субсидію у зимовий опалювальний період, але раніше її не отримувала. Що потрібно зробити?
Знову таки, людина звертається до зручний спосіб до органів пенсійного фонду, заява та декларація. В заяві з декларації декларує членів домогосподарства, на які вона буде призначати субсидії людині, та зазначає послуги, якими користується. А далі всі дії, які необхідні для призначення житлової субсидії, здійснює орган пенсійного фонду, самостійно направляючи запити до, скажімо, до податкової і до беручи інформацію саме в нашому реєстрі щодо доходів, визначаємо доходи, а далі ми робимо запити також до постачальників, які надають послуги людині з тих послуг, які вона зазначила. Ну, скажімо, якщо людина подає, як саме до людей, які люди подають самостійно заяви через портал, можливо, дуже важливим є те, що зазначають, що послуги, якими людина користується, важливо зазначити правильно е, постачальника, який надає послугу, і код ЄДРПОУ, тому що саме ці дані є у нас підставою для запиту до організації надавача послуг на отримання тарифу. Якщо неправильно проставляється, звичайно, сьогодні десь яка помилка є в правильності коду ЄДРПОУ організації, то, звичайно, у нас буде проблематика в отриманні вчасно або взагалі в отриманні інформації про тариф по послузі, яку зазначила людина.
За, за що можуть скасувати субсидію і чи були е, такі випадки у літній період?
Вибачте, я не почула вас.
За що можуть скасувати субсидію і чи було таке раніше, от в літній період, наприклад?
Дивіться, на сьогодні, коли ми робили запити на постачальників на отримання, на перепризначення субсидій на опалювальний опалювальний період, постачальники дали нам інформацію про те, що в людей є заборгованість. Заборгованість виникла протягом трьох місяців, перевищила у нас там шістсот вісімдесят гривень, і ця заборгованість не погашена. У цьому випадку е, органи пенсійного фонду не призначають субсидію до того часу, поки людина не укладе договір про реструктуризацію або не погасить заборгованість. Лише після погашення буде призначена субсидія. Це була у нас основна, скажімо, велика кількість людей, які сьогодні були позбавлені можливості призначити субсидію саме через те, що була заборгованість перед постачальниками з оплатою за користування послугами.
Зрозуміло. Дякуємо, пані Олено, дякуємо за цю інформацію. Це була Олена Охріменко, директорка департаменту Пенсійного фонду.